Знайомтесь, Арнольд. Приймаєш ванну, так? Уяви, якби хвиля застала тебе не у ванні, а у морі. Чорне море – це, власне кажучи, теж велика ванна розміром майже півтора мільйона кубічних кілометрів. Щоб її наповнити, знадобиться близько двохсот сорока трьох мільйонів років. Різкий рух тектонічних плит викликає хвилі. Морське дно піднімається на кілька метрів, чим і народжує смертельні хвилі цунамі. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла дев'яносто шість кілометрів за годину. Один гавайський серфер спіймав тут двадцятичотирьохметрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від двадцяти чотирьох до тридцяти метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла тридцяти метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до п'ятисот вісімнадцяти метрів над рівнем моря. А це у висоту п'ять з половиною статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші, сідайте в автівку, на велосипед, біжіть, попросіть Кінг-Конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на тридцять шість метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса сто два поверхи, триста сімдесят три метри. Ліфт піднімається зі швидкістю двісті тринадцять метрів за хвилину. Ти точно встигнеш? А, ну, можна й так. Не кричи під водою, бо захлинешся. Будь-якими способами тримай себе при тямі, Арнольде. Арнольде! Арнольде! Вибачай, але втекти тобі не вдасться. Навіть на висоті п'ять тисяч метрів тобі все одно доведеться працювати на твоєму ютуб-каналі. Куди ти летиш? Поглянь хоча б на мапу. Йой, схоже, ти потрапив прямісінько до Бермудського трикутника. Ходять чутки, що тут дуже часто зникають літаки та кораблі. Арнольде, куди ти подів своє реактивне крило та одяг? Схоже, що чутки правдиві, і ти зараз зникнеш.
Наука не визнає, що в Бермудському трикутнику відбуваються дивні речі. Проте існує кілька ненаукових теорій. Згідно з однією з них, все, що тут зникає, з'являється у паралельному всесвіті. Поглянь, тут все трохи по-іншому. Навіть цьому песику ти здаєшся дивним. Як бачиш, твій будинок теж сильно змінився. Раджу бути там обережнішим. Знайомтесь, Арнольд! Це Арнольд, щоправда, з паралельного всесвіту. Він набагато успішніший за тебе і навіть носить вуса. І, схоже, ти йому зовсім не сподобався. Згідно іншій легенді, на дні Бермудського трикутника знаходиться міфічне місто Атлантида. Не запитуй, я не знаю, навіщо древнім аборигенам знадобилися всі ці літаки та кораблі. Однак древня натура сувора. Такого, як ти, відразу зарахують або до рабів, або, якщо ти не впораєшся, до топлива для пароплавів. Обережно, Арнольде! Нове надходження техніки. Є ще одна теорія. Все, що відбувається у Бермудському трикутнику – вихідки іншопланетян. Можливо, вони забирають техніку, щоб вивчити людські технології, або поставити їх до музею. Просто глянь, як багато експонатів. Зважаючи на те, що іншопланетяни погано тямлять у земних формах життя, тебе помістили до грибів. Не ображайся, Арнольде. Можливо, вся справа у твоїй зачісці, але тобі не доведеться довго сумувати. Подейкують, що іншопланетяни викрадають людей іще з однією метою. Ти маєш завагітніти і виносити їхню дитину. Вибач, Арнольде, однак стать людини іншопланетяни також погано визначають. Ну що, прокинувся? Схоже, на такій висоті ти просто відключився від нестачі кисню і тобі наснився сон. А цей дрізд сприйняв тебе за суперника. Як я вже зазначав, з точки зору науки в Бермудському трикутнику не відбувається нічого незвичайного. Заспокойся, Арнольде, тут не зникають ані літаки, ані кораблі, ані люди. За умови, що у їхніх реактивних крил не закінчується паливо, буває, Арнольде. Ілон Маск запустив нову ракету до космосу, а космос запустив метеорит в Ілона Маска. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся, в історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі.
О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей. Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. Отакої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Добре, що ти у скафандрі, бо на вулиці мінус п'ятдесят градусів. Довго тут не затримайся. Стережися! Забув сказати, що таргани теж вижили, і вони лиш трішки мутували. Краще тікай. У нескінченність і до зірок! Арні! Арні, прокидайся! Здоровецький торнадо шкварить до твоєї халупи! Мерщій вибігай на вулицю, треба відкрити простір. Молодчага! І коню зрозуміло, що щоб врятувати свою дупу, треба ховатися в підвалі будинку. Але, звісно, для нас цікавіше, що трапиться з тобою всередині смерча. Готовий? Уперед! Що там всередині, Арні? Ширина воронки найбільшого торнадо може досягати півтора кілометри. Ти будеш там, коли він крутитиметься. Щороку у США утворюється близько тисячі торнадо, і лише кілька з них справді гігантські. Як же тобі щастить, Арні? Ти в одному з таких. Думаю, зараз саме час обговорити низький тиск і розряджене повітря. Атмосферний тиск всередині торнадо такий низький, що легені не можуть витягнути з повітря достатньо кисню. І через кілька хвилин ти знепритомнієш і задихнешся.
Фух, нарешті, я втомився від твого верещання. Таке розріджене повітря еквівалентне підйому на Еверест без кисневого балону. Гірський туризм точно не для тебе, Арні. Але замість того, щоб померти від нестачі кисню, ти, ймовірно, сконаєш від зіткнення з іншими об'єктами, затягнутими всередину. Ну, ти в курсі: літаючі дерева, тварини, машини, дахи будинків і навіть цілі будинки. Все, що зустрінеться на шляху потужного торнадо, буде втягнуто всередину і крутитиметься зі швидкістю до п'ятисот кілометрів на годину. І навіть якщо ти якимось дивом зможеш уникнути зіткнень з усім цим сміттям, і якщо кисневий балон не проблема, і ти якось виживеш всередині торнадо, будь ласка, не забувай, він рано чи пізно ущухне. Тож воронка відпустить тебе, і ти гепнешся з досить великої висоти на тверду землю. Це ти точно не переживеш, Арні. Гаразд, я врятую тебе знову. Чому я це взагалі роблю? Не дякуй. Знайомтесь, Арнольд, і він уже дві днини як трудиться кур'єром. Дядьку, ну чим тобі у мене погано працювалося? Щоразу нова пригода. Файні нові місця, було ж файно та весело. Йой, ну відірвався у тебе кілька разів палець, проте ми ж його на місце пришили. І куди ти тягнеш замовлення? До Маріанського жолобу? Та з тебе п'ятикласники кепкують. Вертайся назад. О, упертюх. Гаразд, пірнай всередину. Це величезна прозора труба сягає самого дна Маріанської западини. Тобі потрібно буде спуститися на десять тисяч метрів донизу. Звучить як чимала глибина. Але в масштабах всієї планети Маріанський жолоб – це навіть не вибоїна на дорозі. На швидкісній герметичній підоймі шлях вниз триватиме лише одинадцять хвилин. Отже, тупак, тепер волочи кінцівки сам. Через те, що труба заповнена повітрям, тиск в самому низу буде перевищувати звичайний лише в два рази. Одначе у випадку заповнення труби водою він збільшиться у тисячу сімдесят два рази. Тільки поглянь, що холод, тиск та відсутність кисню зробили з тутешніми мешканцями. Наприклад, щоб вижити ксенофіофорам, довелося розвинути імунітет до урану, ртуті, свинцю та інших речовин, які прищучили будь-яку іншу істоту на землі. Дивлячись на такі одноклітинні організми, з'являється уявлення про те, як може виглядати життя на місяці, Юпітері чи у Європі. Арнольде, знаєш, хто насправді тебе чекає на дні? Самотність. Тут немає жодної живої душі, окрім креветки, що забуха... е, заблукала. У це складно повірити, однак на місяці побувало більше людей, ніж на дні Маріанського жолобу. Арнольде, поглянь, тут дійсно хтось є.
Цікаво, чим він тобі заплатить? Мушлями? Шлях назад займе мінімум двадцять чотири години. Або ти можеш відкрити засувку. Знайомтесь, Арнольд, він приміряє свій новий цупкий костюм за мультимільйон доларів. Агов, Бевза, надягни свої труси назад. Сьогодні ми відвідаємо найменшу і найбільшу планети сонячної системи. Чуєш, ми вирушаємо за одну хвилину. Тягни сильніше. Готовий? Поїхали. Отакої задалеко полетіли. Точніше, сонце нас виштовхнуло. Тепер позбудьмося цього гравітаційного тяжіння і відшукаємо Меркурій. Нам знадобиться більше палива, ніж коли ми покидали сонячну систему. Права гаряче, наче в пеклі, зліва холодно, як в Антарктиді. Я скину тебе в точці перетину, де температура приблизно мінус сто градусів. Неймовірний план. Міг би бути, якби ми були на землі. Ти не можеш тут просто спуститися вниз на парашуті. Практично всі гази на Меркурії розсіяні в просторі через його слабку дію магнітного поля і сили тяжіння. Який прекрасний вид. Меркурій втричі ближче до Сонця, отже сонце звідси виглядає набагато більшим. Дурбецело! Меркурій також обертається, але один день тут дорівнює вісімдесяти вісьми дням на Землі. Ноги на плечі і біжи. Гравітація цієї планети на шістдесят два відсотки слабша, ніж земна. Тому твої нещасні сорок кілограмів тут рівнозначні п'ятнадцятьом. Ха-ха! Тепер ти важиш як мій кіт. Завмри. Так, це волога випаровується з тіла. Шлункові гази рвуться на волю. А я казав тобі не пити Кока-Колу перед поїздкою. Рідини з твоїх м'яких тканин перетворюються на газ. Це пояснює здуття живота. І стоп! десять секунд. Чудово, твій мозок та серце все ще працюють, а зі смертю познайомися за вісімдесят секунд. Наступна зупинка – Юпітер. Спокійно, дихай глибше. Вдих і видих. Вдихнув і пірнай! Зі своєю потужною силою тяжіння Юпітер притягує в два з половиною рази сильніше за Землю. Твоя швидкість наче в одного зі спорткарів Бугаті – чотириста тридцять кілометрів за годину. А тепер драпай звідси, телепню, ти навіть у снах не міг уявити, що це. Три слова – велика червона пляма. Це найпотужніший буревій у нашій сонячній системі. Швидкість вітру досягає шестисот кілометрів за годину. Цей вир проковтнув би нашу любу планету Земля, поки ти моргав би оком. Тобі треба спуститися до ста п'ятдесяти шести кілометрів. Це досліджена людьми межа. Щільна атмосфера не дає змогу дослідникам пропустити радіосигнали чи світло. Це зона високої електричної напруги, тому блискавки довжиною в тисячу кілометрів є звичайним явищем. Через напругу в горішніх шарах атмосфери тиск на глибині двадцяти тисяч кілометрів більше у три мільйони разів, ніж на Землі, а температура досягає десяти тисяч градусів за Цельсієм. І ти ще й досі живий. Що буде, якщо ми зробимо ось так? Ого, це було швидко. На сьогодні досить. Швидко знімай цей костюм. Ми не хочемо заляпати його кров'ю. Всім дякую за роботу. Побачимось завтра. Навряд чи Ілон доїде до фінішу.
Адже ніхто не врахував, що в момент гонки Снот і Гоб захочуть влаштувати собі барбекю. Здається, температура сонця малувата для просмаження андромедійського губошльопа. Ось так буде краще. Йой, такі спалахи на сонці можуть мати лихий кінець. Адже вони зазвичай виводять із ладу усі електростанції і електроприлади на землі. Це точно негативно відобразиться на усіх життєво важливих процесах, в першу чергу на медицині, або на таких життєво необхідних соціальних зв'язках, вподобайках та репостах. І тільки для сатаністів нічого не зміниться, хіба тільки покращиться. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати нуль цілих п'ять десятих вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько тринадцяти вольт. Таким чином, за допомогою двадцяти шести бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи. У тисяча вісімсот тридцять першому році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в одну соту вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює. Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями.
Ну, принаймні добре, що ми вижили, а палець відросте. Знайомтесь, Арнольд. Сподіваюсь, у тебе все добре. Як там твій артеріальний тиск? Тому що другий телепорт не буде чекати вічно, старий друже. Сьогодні ти станеш одним з небагатьох, хто відвідував Лавове озеро, і єдиним, хто вибереться звідти живим. Хоча з твоєю вдачею можна ні на що не розраховувати, Арні. Ну, добренько. Три, два, один. Відкрий свої очі, а то все пропустиш. У тебе є лише одна наносекунда. Ти в Африці на висоті шістсот тринадцять метрів над рівнем моря. У жерлі киплячого вулкану. Вражаюче, чи не так? Температура повітря на поверхні лавового озера досягає тисячу двісті градусів за Цельсієм. Це достатньо гаряче, щоб розтопити чавун. Ей, охолонь, Арнольде, нічого не трапиться за одну наносекунду навіть з тобою. Я маю на увазі, якщо тобі дійсно пощастить і ти залишишся там довше, твої легені згорять при першому ж вдиху. Твоя шкіра злізе. Єдиною розумною дією буде повністю зануритися у лавове озеро, щоб ти втратив свідомість від больового шоку і протягом дев'яноста секунд прокинувся у кращому місці. Не найкраща перспектива, правда? Тому залишайся на місці, дядьку, і... Арнольде, вийми палець з лави. О, як завжди. Що тепер, Арні? Хочеш, щоб я відправив тебе на вершину, аби ти міг насолодитися краєвидом? Ти теж це чуєш? Арні, забирайся звідти! Швидкість цього вогняного потоку півтора кілометри за годину. Слухай, серйозно? Ти хотів поїхати на Гаваї у відпустку? Якщо там станеться виверження, ти не зможеш втекти від потоку лави. Минулого разу його підрум'янила побутова техніка. Давайте глянемо, як він впорається з електрикою. Ні, це надто просто. Як щодо блискавки. Імовірність удару людини блискавкою одна на шістсот тисяч. Але ми можемо допомогти підвищити твої шанси. Розряд у триста кіловат – це як приблизно десять тостерів одночасно. Правда, це тривало лише три мілісекунди. Отже, що з тобою трапилось? По-перше, у тебе два опіки. Один на точці входу, інший на виході. Найнебезпечніше, що це може спинити твоє серце. Може бути параліч. Паралізувати може на все життя, а може й тимчасово. Ну що ж, здається, усе гаразд. Але ми ще не обговорили інші цікаві речі, які чекають на вдарених блискавкою. Тому ми знову звертаємося за поміччю до богів. Деякі частини мозку можуть не функціонувати, а очі можуть вибухнути. М'язи можуть скорочуватися настільки сильно, що твої кістки, навіть хребет, можуть зламатися від удару блискавки.
Радіоактивний леопард укусив Арнольда сьогодні, і тепер він має надздібності. По-перше, він рухається зі швидкістю світла, а по-друге, він виглядає як шельондра. Давай випробуємо твої здібності. Біжи, Арнольде, але недовго. Твоє тіло миттєво нагрівається і згорить від тертя з молекулами повітря. Хм, виглядає навіть жалюгідніше, ніж твій сніданок. Але припустімо, що в тебе є костюм, який захистить тебе від високих температур. Рухаючись зі швидкістю світла, ти можеш обійти землю по екватору сім разів за секунду. Але, знаючи тебе, ти не встигнеш обігти першу перепону. Навіть з твоїм хворобливим тільцем сила удару буде такою, ніби в тебе врізалася вантажівка. Більше того, єдине місце, де можна бігти зі швидкістю світла без перешкод, це космос. Але навіть тут ти теж знайдеш пригоди на свою дупу. На такій швидкості навіть молекула водню буде як куля для тебе. І навіть досягнувши швидкості світла, ти помреш від радіації. Тому краще давай повторимо цей фокус з вантажівками знову. Знайомтесь, Арнольд. Гей, Арнольде, пропусти панянку. Правильно, сьогодні ми потеревенимо про сипучий пісок. До речі, ти вже в ньому. Шубовтайся активніше і швидше, якщо хочеш потрапити ще глибше. Якщо ж волієш вибратися, тоді нашорош вуха. Викинь усе важке, наприклад, світлини молодиць, які не захотіли з тобою чпонькатися. Ляж на спину і намагайся плавно плисти до безпечного кутка. Дивно, що для тебе гніздо гадюки безпечне. Не бійся сипучого піску, рідко коли він більше, ніж пів метра в глибину. Але тобі можуть загрожувати хижаки, приплив, адже на відливі часто є сипучий пісок, і зневоднення. Клич на допомогу, ти встигаєш дочекатися рятівників. Зрештою, тіло добре муміфікується і зберігається століттями в пісках. Ти, мабуть, стомився бути на рідній планеті, судячи з попередньої серії. Тоді шуруй у космос. Аби ти не почувався самотнім, зустрічай чорну діру. Та ні, не твою колишню. Чорні діри з'являються, коли зірка колапсує під своєю власною вагою. Гравітація стає такою потужною, що навіть світло не може уникнути її. Ми залишаємось тут, але тобі, Арнольде, на жаль, треба йти. Поверхня чорної діри називається горизонтом подій, і чим ближче ти до неї, тим більше ти розтягуєшся як мівіна. До речі, на горизонт подій впливає випромінювання Гокінга. Отже, твій ступінь просмажування поступово зміниться від альденте до попелу. Але це тільки з нашої точки зору. З твоєї ж ти продовжиш нормально рухатись. Навіть після досягнення горизонту подій. Дивина, правда?
Ти просто розділився на два, але цього не може бути згідно до квантової фізики. Тому ми мали пожертвувати одним із наших Арнольдів. Що з тобою трапиться тут? Насправді ніхто і гадки не має. Простір і час міняються місцями всередині чорної діри. Тепер ти можеш літати через простір, і більш того, ти можеш подорожувати крізь час. Але ти ніколи не виберешся, тому що ніхто не може повернутися в минуле. Арнольде, тобі скоро гаплик від зневоднення чи від нестачі кисню. Привітайтеся з Арнольдом. У попередній серії він стрибнув з висоти більше ніж дев'ять кілометрів без парашуту. Йому дуже пощастило упасти у кучугуру снігу і вижити. Але це ненадовго. Арнольде, не панікуй і себе контролюй. Ти приземлився біля купола Фудзі в Антарктиді, у найхолоднішому місці на землі. Температура тут інколи досягає позначки мінус п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. У таких умовах очі та легені людини замерзають за кілька хвилин. Проте, на щастя, ти припхався сюди влітку. Повітря зараз порівняно тепле, мінус нуль цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм. Твоє тіло буде охолоджуватися у таких умовах на один градус кожні тридцять хвилин. Менше ніж за годину твої м'язи почнуть скорочуватись, дриготливо намагаючись повернути втрачене тепло. Потім ти відчуєш жахливу панічну атаку, а твої ноги та руки зціпить несамовитий холод. Це відбувається тому, що периферичні судини уже почали скорочуватися, доставляючи кров глибоко у тіло, щоб зберегти найважливіші органи у теплі. Але тремтіння скоро мине, і ти більше не відчуєш такий скажений холод. Проте, Арні, не кажи гоп, це хибні відчуття. Найцікавіше попереду. Друга, навіть більш потужна атака незабаром настане. Твоє тіло почне теліпати, як літак під час авіакатастрофи. Потім ти відчуєш наркотичне сп'яніння від гормонів та ендорфінів. Із супутнім збентеженням і, звичайно, втрату координації. Арнольде, як ся маєш? Ти майже на межі гіпотермії. Твоє тіло ось-ось припинить останні спроби зігрітися. За мить ти втратиш свідомість. До того ж ти будеш страждати від деяких порушень серцевої діяльності та дихання. Твоя подорож закінчиться після того, як твоє тіло досягне температури нижче двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Взувай білі капці. Ти чуєш мене? Арнольде! Арнольде!